Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні на огляді новенькі перчаточки від компанії Bare. Є вони у трьохміліметровому та п'ятиміліметровому варіанті. Перчатки називаються S-FLEX. Виглядають ось таким ось чином. Ось так. Із упаковки тільки от така бумажка, там де написано три міліметри, S-Glove. Ну і розмір, нічого особливого не має. Та давайте право візьму, одну буду на ній показувати. Дуже м'якенький неопрен від компанії Bare. Bare роблять дуже гарні, м'якесенькі гідрокостюми, перчатки теж в них дуже м'якенькі. Тоненький нейлон е, зверху на поверхні та дуже такий міцний товстий нейлон на самій долоні. М'якенькі, дуже м'які, комфортні перчатки. Мабуть, найкращі з тих, що я міряв. Дуже-дуже прикольні. Прям на вигляд нічого особливого. Коли вдягаєш на руку, відчуваєш, що вони прям дуже-дуже комфортні. Щільно, гарно прилягають. Тут на долоні міцні, м'якенькі, кайфові перчатки. Є у варіантах три та п'ять міліметрів. Кому цікаво, приходьте до нас в магазин Batiskaf, пробувати, міряти, купувати. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!